Друзі, всіх радий вітати. Дуже цікаві доповіді, систем, систематизація, як боротися зі стресами. І ми, скажімо так, також, я думаю, торкнемося далі цих тем трошки, тому що моя тема моєї доповіді – це автоматизація виробництва молока, точніше автоматизація головних процесів, ті, які відповідають за виробництво молока. І е, якраз тут казалось про те, що повинна бути система, повинно бути все оцифровано, і якраз це такі важливі речі, які допомагають цьому нам. А, розпочну з програми SenseHub, це програма по моніторингу корів. А, якщо, скажімо, більш точніше сказати, то це вже екосистема, як називає її виробник, тому що вона поєднує в собі дуже багато речей, які відповідають за життя корів у нас на фермі. Це і моніторинг корів, відтворення, моніторинг здоров'я корів, груп, моніторинг вирощування телят, лічильники молока, які можуть від кожної корови показувати жир, білок, аналізувати молоко, лактозу у відсотках, рідери, ідентифікація, сортувальні ворота. Що таке взагалі моніторинг? Що таке взагалі моніторинг? Моніторинг – це порівняння і аналіз процесів, які постійно щось відбувається. А якщо чесно так подивитися правді в очі, то спеціаліст на фермі не завжди може нас, скажімо, реагувати на всі виклики, які можуть відбуватися. Яка корова захворіла, яка корова зараз в охоті, яка потребує там більшої уваги, що в нас відбувається в групі, як у нас корови відреагували на зміну раціону. Тому якраз система моніторингу, такі як SenseHub, і покликання нам в цьому допомагати. Вона моніторить, контролює поведінку корів двадцять чотири на сім. Дані програмного забезпечення оновлюються кожні двадцять хвилин, тобто кожні двадцять хвилин доступна нова інформація. Рівень точності даних знаходиться на хвилинному рівні. Це означає, що в дану хвилину, коли корова жує, значить вона жує. Якщо вона не жує, вона не жує. Тобто і ці хвилини порівнюються з попередніми хвилинами за попередній день, тиждень, два тижні. Поведінка кожної корови порівнюється з її набутою поведінкою, так само в групах порівнюється поведінка, і так само порівнюється поведінка кожної корови з її групою, в якої вона знаходиться. Збираючи такі дані, ми можемо працювати ефективно та швидко тільки з тими тваринами, які дійсно потребують нашої уваги. Блок відтворення. А тут все дуже просто. Програма нам надає а, звіти по а, а, ті корови, які знаходяться у нас а, Статевій охоті, вона подає у формі звіту. Вся інформація по тваринам зберігається, який день лактації, в якій групі, коли в неї була чи не була охота. Вікно осіміння надає нам точний час для осіміння цієї корови і надає індекс охоти. Індекс охоти, скажімо так, аналізується по декільком показникам. Чи дійсно ця рухливість даної корови схожа на охоту, чи було зниження піку румінації, це було зниження піку споживання корму. І таким чином виводить оптимальний показник для того, щоб, ну, полегшити для спеціаліста нашого дійсно розуміння, чи це дійсно статева охота у цієї корови, або просто, може, її поганяли десь в групі і хтось поганяв, переводили з якоїсь групи. І так само показує нам візуальний графік, там, де ми можемо вже бачити більш точно, як ці всі зміни відбуваються. По-друге, програма в блоку відтворення дає нам дуже багато таких цікавих звітів, як корови, які не знаходяться, тобто в охоті, в яких не, немає проявів охоти, там, де є нерегулярні охоти, звіти по охотам. Таким чином, спеціаліст має дуже повний, скажімо так, набір інструментів для того, щоб вчасно реагувати і розуміти, що в нього відбувається. В першу чергу, ці програми нам допомагають якраз збільшити, виявити кількість корів, які можуть бути в охоті. А, так само вона і покращує а, рівень і відсоток осіміння за рахунок того, що надає нам детальний час осіміння. І показники, звісно, від цього тільки збільшуються і приносять додатковий прибуток. Тому що а, відтворення на фермі – це один із основних, скажімо, таких ланок, а, там, де ефективність якраз можна порахувати, і це дуже відповідає якраз фінансовий результат на фермі. Це для порівняння я взяв три наших ферми, які вже, в принципі, перші дві працюють у нас тільки перший рік, у них поставлені датчики. Це агрофірма імені Шевченка, Чернігівська область, С В Г Пащина, Черкащина і третя ферма Острійківське, вони вже працюють з двадцятого року з нашою програмою. Що я хочу тут показати? Я буквально от нещодавно аналізував показники, завжди ми це часто робимо з нашими партнерами для того, щоб дійсно, скажімо так, покращувати постійно ті показники, які є. Агрофірма Шевченка, тисяча двісті датчиків, тисяча двісті корів. У нас з п'ятдесяти п'яти ми можемо бачити корів, яких вони осімінали до впровадження програми, стало осімняти шістдесят сім відсотків. На Пащенка сімдесят два відсотки почалося осімняти корів, а Острійківський сімдесят дев'ять відсотків осімняє корів. Це всі дані взяті з програми по управлінню стадом Юніформ, або в даному випадку Острійківський Деріком.
Використовує. Тобто приріст показників ви бачите, тобто програма в першу чергу що нам дала? Вона нам дала виявити можливість більше корів в охоті. Тим самим, з тим ж самим відсотком спеціаліст, якщо він має гарний відсоток по заплідненню, зростає його відсоток по заплідненню. Так само індекс тільності за в двадцятиодноденному проміжку pregnancy rate зріс у нас в першому випадку на п'ять відсотків, на в другому на ес ве ге Пащенка вісім відсотків, на Остриківських це взагалі дуже, дуже класний результат. Це як на топових американських фермах, ну в Україні, я думаю, що краще по відтворенню ніхто не працює. сорок шість відсотків, але це понятно, що за п'ять років. Тобто по нашим підрахункам, те, що ми працюємо вже з нашими партнерами, в середньому відсоток pregnancy rate десь на три-п'ять, ну, три сім п'ять відсотків в середньому зростає на рік. І ми бачимо ці дані, реально Остриківські, вони в двадцятому, двадцять першому, двадцять другий рік, ми аналізували так само ці показники, в них е, відсоток індексу тільності був на рівні десь двадцять трьох — двадцяти чотирьох відсотків. Ми починали з двадцяти, там з дев'ятнадцяти, я вже точно не пам'ятаю. Але по даним науковців з університету Медісона штату Вісконсин, один відсоток pregnancy rate дає в середньому від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти доларів на корову в рік. Тобто це реальні ті дані, які в нас е, є завдяки тому, що ми покращуємо індекс тільності. Е, понятно, воно залежить від е, ще багатьох факторів, але в принципі десь показник такий. Наприклад, якщо там від надоїв залежить від е, того, на якому етапі ми починаємо працювати, але десь приблизно так. Тому рівень повернення, повернення інвестицій достатньо високий, і коли ми впроваджуємо ці програми, ми все прораховуємо і дійсно розуміємо, що ми хочемо від цього отримати.
Олена, скільки можна говорити?
І програма нам в цьому допомагає. А наступний блок – це контроль за здоров'ям. І тут я вам скажу, скажімо так, в цьому плані саме головне у нас це питання часу. Тому що коли в нас якась корова захворіла, якщо у нас вже, ну, скажімо, є погані клінічні ознаки цього захворювання, то понятно, що в нас впаде лактаційна крива, молоко впаде і може впасти навіть безвозвратно. Тобто тут господарство несе дуже великі потері.
Можна?
Завдяки допомоги програми, те, що вона аналізує рівень румінації, аналізує рівень споживання корму, активності корму, ми на ранніх етапах за два-три дні до клінічних ознак можемо реагувати і починати вже діагностувати і починати вже лікування або профілактику таких тварин. Це насправді дуже класно, тому що ну, профілактувати набагато дешевше і набагато легше, По-перше, да. По-друге, ми можемо вже проводити не таку агресивну терапію, без втрат молока і, скажімо так, вже розуміти, як у нас дійсно відновлюється жуйка у цих тварин, як покращується здоров'я. Тобто слідкувати за ефективністю лікування так дуже важливо, тому що, як правило, як це відбувається на фермі? Корова не стала, не пішла на доїльний зал і подивились, прокапали, залили, поставили діагноз, наприклад, там кетоз і пішли від неї. Тобто на наступний день, наче її там покращило, на наступний день знову. Тут ми можемо в режимі реального часу вже за цим дивитися. Якщо ми зранку її пролікували, к обіду вона повинна повернути до своєї, повертатися до своєї нормальної жуйки. І тим самим ми вже розуміємо, чи правильно ми поставили а, діагноз, чи правильно ми а, запровадили схему лікування, чи ефективна вона, як працюють у нас ветеринарні препарати. І все це, скажімо так, веде до того, що у нас зменшується бракування до шістдесятого дня лактації. Це дуже важливий показник. А перед цим була дуже така цікава доповідь про стреси, які сорок чотири відсотки корів виникають якраз проблеми після отельного періоду, тобто транзитний період. Тому тут якраз ця програма нам дозволяє дуже швидко на це реагувати і тим самим зменшувати і вибуття корів, тому що я скільки на фермах спілкувався, цей показник дуже мало хто моніторить. У нас є в середньому це вісім-десять відсотків вибуття до шістдесятого дня. На деяких фермах п'ятнадцять відсотків. Тобто п'ятнадцять відсотків корів із загальної вибраковки тридцять відсотків вибувають до шістдесятого дня. Це просто катастрофа для власників насправді. Тобто корова повинна віддати нам молоко, а вона кудись виїжджає, тому що ми її не побачили раніше, раніше не виявили. І це дуже великі втрати несе господарство. До речі, господарство Стрійківське, яке перед цим проводив по відтворенню, вони так само дуже класно працюють і по здоров'ю. Вони взагалі не ходять ні на які огляди, вони тільки використовують програму, тобто повністю їй довіряють і а, з нею працюють. У них бракування до шістдесятого дня три відсотки. Що це нам дає? Це нам дає просто робити якісну, більш якісну вибраковку, вже потім тих корів, які нам не підходять, наприклад, або по відтворенню, або по продуктивності. Тим самим відбирається саме краще. А цей слайд тут показано, це дослідження італійців з шістнадцятого по двадцять другий рік проводилось, як програма наскільки раніше виявляє і скільки відсотків захворювань, за скільки часу вона виявляє ці захворювання. Ми бачимо, що в основному там метаболічні розлади до ста відсотків практично вона виявляє від однієї до трьох діб. Тобто ми можемо вже за дві-три доби точно вона на дев'яносто вісім там, до ста відсотків може показати, які корови дійсно мають якісь проблеми. Тим самим можемо покращити наше роботи з цими коровами. У випадку мастита п'ятдесят п'ять відсотків, тут, скажімо так, трохи є ще резерви, але я думаю, це трошки потім вам я розкажу про це більш детально. А ну, якщо це гострі випадки мастита, то близько вісімдесят відсотків, якщо спричинена ешерихією колі, за півтори доби програма вже нам показує. Тим самим а, сигналізує і допомагає нам працювати вже на ранніх етапах з цими коровами. А, так само ще одна можливість цих програм – це моніторинг груп. Тут взагалі дуже багато так само в основному пов'язано з моніторингом стресу, тому що всі ми знаємо, що корови – це такі соціальні тварини, які поводяться, ходять навіть там з одними і тими самими коровами на доїння. І для них дуже важлива ця от рутина, яку ми їм організовуємо на фермі. Тому так само тут програма дуже чітко може нам показувати той же самий менеджмент годівлі, яка а, різка корму, яка структура, яка роздача, чи вчасно вона була проведена, чи вчасно корови пішли на доїння. І все це ми можемо бачити по цим графікам групи. Наприклад, якщо верхній брати графік, то це порівняння кожної корови з групою середньою. Тобто ми можемо бачити всі ці стреси, які виникли під час е, нас щоденної рутини, наприклад, невчасно виїхав міксер, неправильно вивішав, не десь було збій по часу. І так само можемо спостерігати, чи комфортно нашим коровам, чи достатньо у нас працює вентиляція, чи вчасно вони ходять на доїння.
Саша, п'ять хвилин ще.
А, зараз це новинка у нас, SenseHub, датчики Dairy Inline Milk Plus, інлайн-сенсор, який показує нам жир, білок, лактозу, кров та електропровідність по кожній корові. Тобто ці всі дані надходять онлайн. Він дуже простий в встановленні, може обладнуватися на будь-який доїльний зал. З двадцять другого року ця технологія працює достатньо вже на фермах Ізраїля та Сполучених Штатів, в Європі вже декілька ферм також ставлять ці датчики. Ми зараз навчаємось, проходимо навчання, я думаю, що з двадцять шостого року а, такі датчики вже будуть в Україні. Так само дуже класний моніторинг для того, щоб розуміти, і він так само буде вже дуже чітко працювати по маститам, по виявленню маститів на ранніх стадіях. А, додаток молодняк. А, вушний датчик, який на нульовий день вішається теля на вухо. Так само він вивчає поведінку теля і так само може сигналізувати нам про якісь відхилення від її нормального, нормального поведінки, нормального скажімо так, харчування і активності телят. Тобто ці датчики, скажімо, можна вставити до тридцятого, шістдесятого дня, поки там є якраз самі такі великі проблеми з телятами. І так само вони будуть нам сигналізувати спочатку по смоктанню молока, соски, активності, і десь третього-четвертого тижня вже будуть показувати, як румінація, як споживання корму, грубих кормів відбувається в телят. І ми можемо дійсно вже зберігати саме краще наше поголів'я, саме краще наші інвестиції в молодняк. І на, скажімо так, така фішка, програма нам так само може аналізувати те, що казали про цифри, все повинно бути оцифровано, і так само програма нам показує нашу ефективність роботи, тобто повністю робить дуже класні звіти по відтворенню, як вона взагалі працює, ефективність цієї програми, як вона виявляє, який відсоток виявлених корів, який відсоток невиявлених, відкритих днів, conception rate, як запліднюються наші корови. Що також допомагає нам спеціалісту розуміти, на якому етапі він знаходиться. Наші клієнти за сім років наші працюють більше двадцяти тисяч датчиків в Україні. Взагалі в світі працюють більше дев'яти мільйонів датчиків SenseHub і, скажімо, одна із самих розповсюджених програм.